Друзі, я вас всіх вітаю. Подивіться, яку красу я вам знайшов. Це, до речі, не дивлячись на те, що це у нас типова готика, такий стиль десь там з десятого до п'ятнадцятого сторіччя, який був основним в Європі, в Італії, Франції, в Німеччині. Це самий звичайний, як то сказати, новоділ. Тобто ця будова може бути дуже сучасна, я б сказав би, дуже сучасна. Бо я бачив такі самі будови, такі самі костьоли десь сторічної давнини, але вони кривуваті. А тут просто все так ідеально зроблено. Зараз знайду табличку, подивимось, помиляюсь я чи ні. Це у нас Закерзоння, територія сучасної Польщі. І, друзі, надармо багато хто з вас не цікавиться історією. Я думаю, що раз ви на моєму каналі, то вже трошечки знаєте. І чому це важливо знати? Бо сучасні події, які зараз великі такі переміни в Україні, які відбуваються, не можна до них так підходити, як, я не знаю, як до вболівання там за збірну України з футболу. Да, Україна вперед і так далі. Тобто, ну, треба розбиратися, дивитися, що до чого, деякі нюанси знати точніше. І давайте в контексті архітектури ми про це з вами поговоримо. Значить, звідки в Польщі взялася готика? І чого саме от ось так от будують костели, навіть дерев'яні є, я не показував, там шорт-відео є. Це все у нас така гучна промова про єдність з серцем, серцем всіх цих готицьких ідей. А це у нас ідея єдності Польщі з Європою, а точніше з Ватиканом, центром католицького світу. Тому, тому-то, тому-то так і будують, не будують якомусь в іншому стилі. Звичайно, вже є Іоанн Павел Другий, він був, цей папа римський, він був любителем архітектури, він навіть проповідував такі теми, що треба бути красивими, сучасне будувати. Зараз є дуже цікаві храми. Я вам обов'язково покажу. Тут в Польщі я бачу, ну, вже в такому в модерному стилі. Але все ж, все ж це, все одно це натяк на Скандинавію, на, на ось ті. Песик, я сподіваюся, вам не сильно заважає. Так, так що ось.
Розуміти політику. Християнство Польща прийняла з рук Папи Римського від католицьких місіонерів. Зараз ми, до речі, подивимось на православний храм. Це Закерзоння, і тут багато є українських громад. І зараз подивимося, як вони будують. Нема таблички, тобто це не якась історична забудова. Це старовинна. Значить, я, я, я був правий. І зараз подивимось православний храм. Так, і ось у нас друга зупинка. До речі, знаєте що, я не назвав е, населені пункти, де це я знімаю. Я сказав, що це Закерзоння, територія Польщі, е, Подкарпаття. А що таке Закерзоння, до речі, нагадаю, це а, та територія, де забули українців. Українців, лемків, не, не всі вони хочуть називатися українцями, але цей... Е, писали кирилицею, церкви у них були православні або греко-католицькі. Тут рік у нас намальований, тисяча вісімсот дев'яносто восьмий. На е, верхньому куполі бачимо перекладинку православну. Абсолютно нетипово для цих місцевостей. Другий чи третій раз я це бачу. І дивіться. Повертаємось. Ага, значить, це село називається по-польськи Венглювка. Від слова венгель, вуголь. А українська назва Ванівка. Ванівка. Не знаю, чому так по-рані... по-різному називали. І цей. А то попереднє е, Верхня Стрижова. Стри... Або е, Верхня Стрижівка. Ось, там той був е, католицький костел. Це вже у нас більш такий старий. Вау! Дуб який. От тут написано дофінансовано. Тобто, скільки тут? двісті вісімдесят дві тисячі злотих на цей, на реконструкцію цього храму за, за рахунок уряду. Уряд е, долучається до цей, до відновлення. Нічого собі, дуб. Дуб, що шипулковий поганін. Ха, поганін. А, язичник. Поганін стоїть біля цей. Я в шокі, чесне слово. А, поганін стоїть біля православної святині. Ніхто їм це не заважав.
Ось, значить, і тепер на що схожі ці храми з такими куполами, з такими цибулинками, там зверху, значить, куполи у вигляді цибулинок. Значить, вони, звичайно, для тих, хто був в Києві, можуть нагадати на Софію Київську інші цей, храми. Опа, дивіться. Е, Вічная пам'ять. Н. Дивіться, як Н зазначено. Не знаю, помилка це чи ні. Мене навчили, що це читається не В, а читається В. Я прочитав, вибачаю за минулі помилки. Хто це у нас тут похований? О, А, Є, В, Міський. О, Я, В, Міський. Щось тут написано, я вже не можу зрозуміти. Але бачимо тут кирилицю, типове цей <clears throat> лемківське, закерзонське, русинське село. Не знаю історію. Сьогодні у нас буде історія саме про, про будови. І в свою чергу е, цей Софія Київська, вона побудована була, взірець був, увага, з Константинополя. Константинополь, бо так звана схізма або розділення християнського світу, значить, вона після того, як християнський світ розділився, кожен взяв свою столицю. Значить, а, Західна церква взяла собі столицю Ватикан, а східна, східна взяла собі за столицю Константинополь. Константинополь – це місто, яке зараз знаходиться в Турції. Істамбул, Стамбул, Істамбул. Ось. І о, коли ж це була схізма? От, вибачте, я вже не пам'ятаю, боюсь помилитися, але давно це вона була. І цей християнський світ розділився. І коли цей Русь прийняла православ'я, то цей християнський світ був розділений. На пам'ятках вже табличок немає. Тут у нас, вибачте, перескакує, Адмірал Нес Нел, Адмір, Адмірал Нельсон Кейс. Вау, по-англійськи написано Born, died, zero. Значить, ну, народився, помер, помер від тисяча вісімсот дев'яносто восьмого.
О, не можу прочитати. Не всі букви тут видно, але якийсь англійський, не думаю, що американський, англійський генерал. Ага. О, тут написано гроб е, Лії Евертон Ван Сіклі, доньки англіка, англічанина, е, одного з перших е, віруючих, які працювали в Венгльовці тут, в лятах, в роках тисяча вісімсот дев'яностий — тисяча вісімсот дев'яносто четвертий на каменнем надгроб, на каменном надгробке, э, представляющем э, спьонце, спляче дитину, написано: Лі Евертон померла тільки має, має два роки. Два роки, два, вибач, два місяці і вісім днів. Угу. Значит, кто такой адмирал Нельсон Кейтс? Англійський геолог, експлуататор ропи, тобто е, ну, нафти. Тут добували нафту. Зараз, може, побачимо тут з вами, я вам покажу, де тут добувається нафта. Це, мабуть, в наступному буде відео. І, друзі, і не думайте, що ну, це тільки, тільки відноситься до вірування, тільки все. Я вам сказав, що історію треба знати добре. І чому? Тоді деякі картини починаються, ну, тоді набагато краще видно. Наприклад, е, знаєте чи не знаєте, що одна із причин Першої світової війни була те, що православний світ, Російська імперія воювала проти католицького світу. Коли е, росіяни сказали, що не варто вам, австрійцям, австро-угорцям, бомбардувати е, цих православних сербів. Неважливо, що вони вбили вашого там е, Фердінанда Йосифа. От, все одно ми не дозволимо нікому вбивати, нападати на, наш, на нас православних. І так почалася Перша світова. Давайте спробуємо всередину зайти. Так, ну тут вже типово все католицьке. Католицький. Хоча ні, такий греко-католицький іконостас, але деякі а декорації римо-католицькі. Наприклад, от такої кафедри у греко-католиків я ніколи не бачив.
Що це у нас тут? Ну, Папа Римський. Ну, греко-католики, вони ж приймають Папу Римського як свого лідера. Тому ось так от. Так, друзі, ну на сьогодні я вже буду з вами прощатися. Не забувайте, що на нашому каналі багато ще є інших відео. Якщо вам цікава тематика Закерзоння, вона дуже реально цікава, а не, не, не така, як терито... історія інших українських територій. Заходьте на канал, дивіться плейліст Закерзоння, ну і там багато чого ще знайдете. А з вами побачимось в наступних відео. До зустрічі!